Мир усім, чи може рейкі вилікувати зуби? Питання таке поступило від простору. Може знайти гарного лікаря. Рейкі — це енергія, це енергія. Енергія любові, енергія світла — це портал. Коли ти знаходишся в потоці рейкі, ти знаходишся не в потоці світу бажання, не в потоці якогось егрегору, якихось там страстей, якихось там дуальних цілей. Це прямо, знаєте, як відкрите вікно у Всесвіт. І через цей Всесвіт до тебе приходять ангели твого призначення, любові, світла, мудрості, і вони тебе ведуть по шляху твоєї душі, по шляху твого щастя. І якщо на твоєму шляху щастя трапились якісь питання з зубами, да, прихворіли вони. Зуби — це рід, по-перше, це якби з родом також пов'язано. Рід по лінії батька, матері, там воно все якби зав'язано. Рейкі воно все починає зцілювати. І відносини в роду, і біль зцілює, досить гарно допомагає. І дає такого стоматолога, такого лікаря тобі Всесвіт посилає, який тобі от саме необхідний в цій ситуації. Бо стоматологів їх також, дантистів багато, і вони якби всі різні. Рейкі тобі допомагає знайти саме твого найкращого для твоєї душі, для твоїх зубів. Така ситуація. Та-да, лікуйтеся, практикуйте рейкі, будьте щасливі і йдіть по шляху свого призначення.